У випадку, якщо ви є роботодавцем, то ви можете організувати трудові відносини в загальному з вашим працівником наступним чином: або за Кодексом України про працю шляхом укладання трудового договору, і можна укласти або трудовий договір, або шляхом винесення наказу про прийняття на роботу, де зазначено посадовий оклад тощо. Або за цивільно-правовим договором. Тут в даному контексті ви є замовником, а виконавцем виступає фізична особа. Ви виступаєте податковим агентом, тобто ви утримуєте податки, ПДФО, зокрема ЄСВ, військовий збір сплачуєте за самого виконавця. Виконавець не підпорядковується трудовому законодавству і не є штатною одиницею вашій організації. Або, як приклад, ще це договір аутстафінгу можна використовувати при організації роботи з персоналом. Як уникнути питання щодо штрафів зі сторони управління держпраці при комунікації з податковою тощо, якщо ви потребуєте супроводу, пишіть, звертайтесь. Дякую.